Чули про хворобу, яка здатна знищити всю вашу полуницю? Так, це сіра гниль. Небезпечний ворог, який атакує ягоди, залишаючи їх у гнилій сірій масі. Чому це важливо? Грибок всюдисущний, він живе в ґрунті, повітрі, рослинних рештках, активується при плюс двох градусів і переживає навіть суровіші зими в мінус тридцять. Уражені ягоди стають токсичними через виділення грибком небезпечних речовин. Як боротися? Приберіть хворе та старе, видаляйте уражені плоди й залишки рослин, щоб не дати грибку шансів. Фунгіциди – наш союзник. Найефективніші – це свіч, він діє проти багатьох грибкових хвороб. Обробляйте на початку цвітіння та під час формування ягід. Хорус – ідеальний в прохолодну погоду на ранніх стадіях росту. Квадріс – чудовий під час підвищеної вологості в період інтенсивного росту. Час має значення. Першу обробку робіть під час цвітіння, наступну при формуванні ягід. Повторіть через сім-десять днів, якщо це потрібно. Врахуйте погоду. У дощовий період грибок поширюється швидше, тому обробка в цей час обов'язкова. Пам'ятайте, регулярна профілактика – це ключ до гарного врожаю. Підписуйтесь на мій блог, у мене багато цікавого про полуницю та не тільки.